В цьому відео ми хочемо вам розказати про кутові дивани з маленьким кутом повороту. І пропоную почати саме з цієї моделі. Диван називається Тіфані, його габаритний розмір 2 метри 25 сантиметрів та має коротку частину всього 150 сантиметрів. Є ніша, ось така містка, наповнення пружинний блок Бонель і розкладка єврокнижка. Спальне місце ми отримали 150 на 195 сантиметрів. Наповнення пружинний блок, захисна планка від стіни і головне, ця модель універсальна, можна змінити в дзеркальному відображенні кут повороту. Наступна модель – кутовий диван Брабус. Його коротка частина 160 см, в довжину у нас уже він більший, 2 метри 75 см. Тут уже треба заказувати відразу потрібну сторону поворота, бо, як бачите, там справа подовжене бильце. Також є ніша і розкладка тут дельфін. Виїжджає, припіднімається, можна прибрати подушки і відпочивати не розкладаючи. А це кутовий диван Даллас. Його розмір габаритний 2,80 і знову ж таки коротесенька маленька частинка, ось ця 150 см. Спальне місце тут велике, 140 на 2 метри 30 см. Така модель є і прямим диваном. Є ніша в алігаторній частині та під сидінням. І на сьогодні остання модель, яку я вам хотіла показати, це кутовий диван Тіфані, але вже від іншого виробника. Його розмір 2,80, а коротка частина 165, відносно компактна. Також є ніша в алігаторній частині, розкладка тут дельфін, і всі ці подушки, 5 великих і 4 маленьких, входять до нього в комплектацію. І, звичайно, ми можемо всі моделі виконати в будь-якій тканині, обрати колір та замовити на потрібну вам сторону. Тож пишіть нам в директ, ми вас проконсультуємо, порахуємо доставку до вас додому, якщо потрібно, проконсультуємо по варіантах розстрочок.